Вітаю всіх! Радію можливості разом із вами розділити цей час і поділитись чудовими новинами про життя нашого об'єднання. Сьогодні розповім про відкриття нових церков, святкування річниць, важливі служіння та події, які відбулися цього тижня. п'ятнадцятого березня в Дніпрі церква під пасторством Романа Коряки відзначила свій другий день народження. Два роки віри, служіння та Божих благословень. Радіймо разом із ними. п'ятнадцятого березня капелани-добровольці з Дніпра відвідали польовий госпіталь, щоб підтримати поранених бійців і підбадьорити словом та молитвою. Особливо важливим моментом візиту стала спільна молитва за зцілення поранених і Божий захист для всіх, хто зараз на передовій. З сімнадцятого по дев'ятнадцяте березня на базі відпочинку у Дніпрі пройшла лідерська конференція, присвячена темі єдності, проповідував пастор Олександр Кашлаков. Близько ста двадцяти учасників, лідери домашніх груп і їхні помічники провели цей час у навчанні, спілкуванні та духовному зміцненні. двадцятого березня у місті Шахтарське пройшло служіння для людей похилого віку, що зібрало близько двохсот тридцяти осіб. Наталя Завсіголова ділилась словом про те, як важливо діяти попри труднощі, так як це робила Рут. На вході кожного зустрічали з невеличкими подаруночками, а після служіння кожен отримав продуктовий набір. В Чернівцях відбулось відкриття нової церкви під пасторством Павла Житарюка. На служінні були присутні сто тридцять людей, і тридцять п'ять з них прийняли рішення слідувати за Христом в цей день. Це благословенний початок. Вітаємо! У Харкові триває стаціонарне навчання у Міжнародній біблійній школі. Студенти заглиблювались у теми спасіння та учнівства. На завершення хочу наголосити. Підтримуючи телеканал «Новий християнський», ви даєте можливість ще більшій кількості людей почути Слово Боже. Також запрошуємо вас приєднатись до наших соціальних мереж Харизматичної Євангельської церкви України, щоб бути в курсі найактуальніших новин наших церков. Щиро дякуємо за вашу підтримку. Божих благословінь!